Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розказати про 5 кроків, як змінити своє мислення, як перемогти свої старі звички. І в першу чергу поговоримо про наш мозок. Наш мозок складається з нейронів. І якщо взяти наше мислення, то коли ми якось мислимо одним способом, то у нас виникають такі з'єднання, так звані паттерни. Паттерн – це візерунок, тобто такі візерунки. І коли схожа там ситуація, на яку треба якось реагувати, у нас уже такий собі наш комп'ютер маленький в головному мозку, і він працює. Але ми не приречені, цей комп'ютер можна поміняти на інший. Тобто старий комп'ютер, він може померти. І як це зробити? Для цього і потрібні 5 кроків. Особисто скажу, що мені ці 5 кроків допомогли. І перший з цих 5 кроків – це слухання Слова Божого. Так. Як же нам замінити наші негативні думки, якщо ми звикли негативно реагувати на якусь ситуацію, там, ображатися, наприклад, злитися? Якщо ми будемо слухати те саме, що слухали, наповнювались, коли це все сформувалося в нас, то ми не поміняємося, ми не почнемо реагувати інакше. Слово Боже нас перепрошиває і вирощує старі думки. Тобто на це все потрібно 21 день, так? Нам 21 день треба слухати Слово Боже. Ну і потім теж треба слухати. Але от в ці дні, коли ми беремо піст, 21 день особливо. Тобто слухаємо Слово Боже. Другий крок – це ми розсікаємо себе. Тобто ми на основі Слова Божого себе аналізуємо, ось, щоб ми могли покаятись, ось, винести те, що не потрібно прибрати. Наступний крок – це запис. Запис нашого покаяння, запис нашого откровення. Під записом мається на увазі буквальний запис або голосовим повідомленням, або текстовим повідомленням. Потрібно записувати своє откровення. Так? Для чого? Ну, коли ми записуємо, щоб записати откровення, потрібно подумати, поміркувати над цим словом, яке ми послухали. Ось і тоді тільки оцей новий комп'ютер, новий паттерн буде рости в нашому мозку головному, ось, і буде нам допомагати. Четверте – це перевірка, переслуховування нашого запису. Дуже важливо знати, що ж ми там поназаписували, наговорили, написали. І нарешті, чи не найважливіший етап, це п'ятий етап, це рівень діяча. Ось тут нам потрібно діяти. Якщо ображались, не ображатися, якщо злились, не злитися, любити і так далі. Це найважливіший рівень, без якого всі попередні рівні вони не будуть давати ефекту.
Ось, тобто слухати потрібно правильну інформацію, Слово Боже, і тільки тоді ми будемо переможцями в своєму житті, тільки тоді ми сформуємо нові звички в нашому житті. Тільки тоді Божий Дух буде в нас і наповнювати нас, і ми будемо по-справжньому мінятись. Я вам всім бажаю прекрасного дня, <laughs> прекрасного вечора, коли б ви це відео не дивилися. Ось, і хай Бог вас збереже, захистить і благословить.